Окрім додавання підписника, ви можете використовувати такі тригери в email сервісі: особлива дата, вебхук контакту, зміна змінної. Виберіть тригер «Особлива дата», якщо потрібно запустити ланцюжок в дату певного значення змінної типу дата в адресній книзі. Це може бути розсилка клієнтам до особливої дати або сповіщення про закінчення підписки на ваш сервіс тощо. Відповідно, у списку одержувачів має бути така змінна. Ви можете запускати ланцюжок щорічно або у дату, вказану в змінній. Додайте елемент email і налаштуйте його. Тригер старту серії вебхук контакту дозволяє працювати з підписниками, які вже якось відреагували на ваш лист з масової розсилки, відкрили або перейшли за посиланням. Налаштуйте ланцюжок та запустіть його, щоб він став доступним у налаштуваннях майстра розсилок. Коли ви почнете створювати масову розсилку для цієї ж книги, на третьому кроці налаштувань опція «Запустити автоматичну розсилку серії повідомлень за тригерними подіями» стане доступною. Виберіть тригер запуску – прочитання листа чи перехід за посиланням в листі. Виберіть авторозсилку, яка запуститься при спрацюванні тригера. За тригером зміна змінної ланцюжок авторозсилки запуститься, коли значення зазначеної змінної в адресній книзі зміниться. Вам потрібно вказати адресну книгу та змінну, яка відстежуватиметься. Ви можете задати запуск ланцюжка за будь-якої зміни значення змінної або вказати конкретне значення. Окрім email-тригерів, у сервісі Automation доступні тригери для вбудованої CRM-системи та сервісу для створення онлайн-курсів SendPulse. Ви також можете створити кастомну подію. Є чотири встановлені види подій: покинутий кошик, реєстрація, купівля, кастомна подія. У кожній з подій ви можете додавати, видаляти та редагувати змінні. Коли ви налаштуєте змінні, сервіс згенерує унікальну URL-адресу, на яку потрібно надсилати дані, ID події, формат тіла запиту в JSON, який SendPulse буде очікувати для отримання. Виберіть метод запиту, скопіюйте URL-адресу для надсилання даних і додайте до своєї системи або передайте вашому розробнику. Докладну інструкцію про налаштування кастомних подій ви знайдете у додаткових матеріалах до цього уроку.